Доброго дня всім. Маю таку панельку. вісімнадцять вольт, тридцять ватт, один і шість ампера дає. Собрав схемку, контролер. Один, другий. Оцей трошки перероблений, додав транзисторів он цілу кучу. От. Ну, короче, і акумулятор дванадцять вольт, вісім ампер часов. Короче, система робить. На вході зараз у нас дев'ятнадцять вольт. Цей напругу зарядки дає, показує чотирнадцять і три. На тестері чотирнадцять і чотири. Вхідний струм, вихідний струм, верніше, получається. Та що вхідний десь нуль цілих шість десятих ампера, що вихідний десь нуль цілих шість десятих до одного ампера показує. У мене прибори шунти саморобні, цей сто міліампер поділка, цей двісті міліампер поділка, тобто вони однаково. Так у мене питання, що це за імпульси? От, чого воно так робить? Цифровий то не показує, що є імпульс, а стрілочні, стрілка дергається дуже сильно. Бачите, від нуля скакає до одного ампера. Ну, вот. Напруга теж при цьому трошечки грається. І питався імпульс на осцилографі, ну показує трошки маленький імпульс, просто не можу стабілізацію виставити, синхронізацію на ньому. Осцилограф старенький. Так у мене питання, що це воно за скачки такі тока? Чи воно так надо? Чи може щось не так зроблено? Діло в тому, що і на цьому контролері, що я переробив, і оцей заводський, там три транзистора стоїть, тут я шість поставив транзисторів, то воно абсолютно однаково. Трошки напруга скакає, ну і струм відповідно теж скакає. Що це за скачки такі? Чи вони так повинні робити, чи може щось неправильно? Дякую за, за відповідь.